Найбільша техногенна катастрофа світу за останні десятиліття. Сьогодні вночі росіяни підірвали Каховську ГЕС і дамбу. Міста та села Херсонщини затоплює, людей екстрено евакуюють. У зоні ризику 80 населених пунктів. Більше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут. Вона із нами наживо. Айміно, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ранок почався із тривожної новини. Близько третьої ночі росіяни підірвали Каховську ГЕС і дамбу. Вода у сховищі стрімко падає приблизно на 15 сантиметрів щогодини. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Нікопольщини Євген Євтушенко. Він попросив жителів зробити максимальні запаси води. Поліцейські та рятувальники підняті по тривозі для евакуації та оповіщення населення з територій, які потенційно може затопити. Зараз у критичному становищі 16 тисяч жителів правого берега Херсонщини. Через підрив ГЕС у Новій Каховці затопило місцевий зоопарк. Усі тварини загинули. Загалом у зоні ризику перебуває 80 населених пунктів. Прошу послухати пряму мову.
Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя.
В Укргідроенерго заявили, що Каховське водосховище повністю зруйноване і не підлягає відновленню. На екоцид росіян вже відреагував глава держави Володимир Зеленський. Терміново скликав засідання РНБО. Центральна та регіональні влади працюють. Зокрема, у Кривому Розі екстрено проводять нараду. Стосовно Дніпра, усі об'єкти водопостачання та водовідведення працюють у штатному режимі. Про це повідомили комунальники. На цю годину у мене поки що вся інформація, але ми продовжуємо стежити за ситуацією. Якщо з'являться нові подробиці, ми розповімо їх вже у наступних випусках новин. Олено.
Дякую, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла останню інформацію щодо підриву рашистами Каховської ГЕС.